Історія писанки. Історія писанки як явище починається з далекого минулого, від язичницького культу, в якому вона була важливим елементом різноманітних обрядів і ритуалів. Писанка тісно пов'язана з релігійними віруваннями та уявленнями наших далеких предків про створення світу, з родючістю і поклонінням йому, з урочистими ритуалами, пов'язаними з різним циклом відродження природи і оспівуванням її сил. Яйце є символом початку, символом нового життя. Відродження – таке значення відомо було всім народам в давнину, таким воно залишилося і до сьогодні. У давнину, ще за часів до прийняття християнства, писанка служила оберегом для її власника. Символіка писанки. Найважливіший з символів – сонце. Писанка з сонячними мотивами охороняла від нещасть, вроків, недугів. Ще один важливий символ – безкінечник, знак життя. Зображують його у вигляді хвильки, вужика, кривульки. Пасічники таку писанку клали під вулик, аби добре роїлися бджоли. Досить популярні в писанкарстві рослинні узори. Лист дуба символізує силу, авторитет, владу. Дівочу красу зображали у вигляді вишневого листка, а гілка смереки символізує юність, квіти – обличчя дітей. Писанку з квітковими узорами дарували молодим жінкам, які не мали дітей, щоб у дім прийшла радість материнства. Наприклад, олені символізують заможність, кінь – витривалість, павук – терплячість і наполегливість, бджола – душевну чистоту, птахи – пробудження життя. Перш ніж на шкарлупу нанесуть символи, яйце лініями ділять на фігури. Ромб символізує родючість, розділений на частини квадрат – поле. Добре, коли таких частин сорок за кількістю днів посту. Символізм писанок пов'язаний не лише зі знаками, але і кольором. Червоний – любов та радість, зелений – відродження життя, пробудження природи, жовтий – життя і тепло, синій – небо, вода, повітря, чорний та коричневий – земля, білий – чистота та непорочність. Найкраща писанка та, в якій поєднано п'ять кольорів. Вона символізує родинне щастя. Різновид писанки – крапанка. Місця на шкарлупі, які мають залишитись незафарбованими, закрапуються воском. На відміну від крашанок, писанки в їжу не вживають. Це обереги. Їх заберігають у святому кутку до наступного Великодня, а то і довше.